Так, усіх вітаю. По правилах YouTube у мене є тридцять секунд, щоб тебе зацікавити. Якщо ні, то прогорнеш цей відеоролик. Давай я тобі просто розповім, що це. Тут одразу графік, можливо, ти думаєш, що зараз буде якась реклама, трейдинг, крипта, курси. Ні, це валютний ринок, це валютні пари. І взагалі, чим я займаюся, я торгую на валютному ринку, це графік, брокер постачає нам котирування, наша задача на короткострокову угоду зрозуміти, відчиняється або вверх, або вниз. Тобто дві кнопки, воно виглядає, в принципі, все простіше, це не є ніяка крипта, ніякі маніпуляції, це просто торгівля на валютному ринку по валютних парах. І взагалі, з цього ці відеоролики, серія цих відеороликів, це розгін депозиту по одній торговій стратегії. Якщо коротко, я, не дотримуючись правил, втратив трішки баланс. Хто не пам'ятає, який був баланс в попередньому відеоролику, зараз він двадцять три п'ятсот. І в цьому відеоролику я продемонструю вам, як я втратив баланс, не дотримуючись мані менеджменту, і в наступних відеороликах я буду його відторговувати. Адже ви мусите пам'ятати, що це трейдинг, інколи бувають такі мінуса, і я завжди реально відкрито показую всю історію, тому давайте не будемо відтягувати, просто переходимо до відеоролика, де я вам продемонструю, як я сьогодні за допомогою недотримання мані менеджменту, на жаль, трішки підпустив баланс, і очікуйте наступні відеоролики, я в них буду цей баланс відторговувати, і ви побачите, що я вийду на ще кращий рівень, адже в трейдингу мінуси це також частина гри, частина процесу, але якби я дотримувався правил, результат би був не такий, але я, на жаль, не дотримався. Ну, знову ж таки, все це ми знімаємо одним дублем, все це чесна, відкрита історія, тому якось ось так. Погнали!
І так, ну що, ось ми з вами вже за платформою, і сьогодні моя ідея полягає саме в тому, що ми за допомогою однієї торгової стратегії з індикатором ес ем а будемо трішки розганяти баланс. Мені було би цікаво попробувати зробити цей відеоролик десь, не знаю, тридцять сім тисяч гривень і добити баланс саме до ста тисяч. Чесно, я не знаю, чи мені це вдасться, чи мені це не вдасться. Я близько двох тижнів не знімав відеоролики, іменно торгові. Тому, в принципі, зараз будемо тестувати. Бачу першу ситуацію по Азії, доволі впевнений рух, тобто, в принципі, індикатори показують, що вона буде падати. Давайте відчинимося на п'ятнадцять ка, це, в принципі, буде стартова угода. Давайте, ладно, на десять, щоб не втрачати, щоб не втрачати Т В Х. Давайте відчинимось до вісімнадцять нуль один, на дві хвилини відчинимося. Якщо що, будемо давати тридцять ка перекриття. Трішки агресивна така буде торгівля, але тут впевнений рух. Я просто, бачите, ну, трішки поспішив, щоб встигнути на хорошу точку. І, в принципі, бачимо, що точка зараз дублюється. Але, попри те, я вже, в принципі, стою в угоді, тому залишається просто дочекатися відпрацювання. Залишається в мене менше двох хвилин до відпрацювання. І будемо фіксувати перший плюс. Я надіюсь, що плюс. Ну тут, в принципі, ситуація, бачите, дуже вона явно видна. До речі, друзі, хто, можливо, не знає, як ця стратегія працює, взагалі, як налаштувати індикатор, в цілому, як торгувати самостійно, не забувайте, що посилання до цього відеоролику є е, посилання на е, власне інструкцію, тобто як настроїти цю стратегію, як настроїти ці індикатори, як взагалі торгувати, пояснити ціла логіка, динаміка та механіка саме торгівлі по стратегії з індикаторами ес ем а, важливо по індексах. Так, бачимо, що трішки воно скаче, тому, в принципі, можна буде давати перекриття. <laughs> Давайте все-таки не буде. У мене є така інколи звичка в торгівлі, я її зауважував, що я, коли торгую, починаю щось там, ну, знаєте, ставити якісь перекриття, зразу щось. Давайте, хай зачиниться угода. В принципі, тут ми не скажу, що ми там якусь кращу точку можемо зараз взяти, тому давайте просто дочекаємося.
В принципі, в нас ще навіть є шанс на отримання відпрацювання по нашій угоді. Звісно, він, ну, мінімальний. Я, чесно кажучи, навіть не вірю в те, що ми цю угоду заберемо. Все-таки, бачите, інколи таке буває. До речі, важливий момент. Мусите собі розуміти, да. Да-да-да, так, секундочку. Тоді давайте попробуємо більше час експірації. І, да, все, я відчиняюсь тоді на, на перекриття ще раз. Відчиняємося ще раз в напрямку вниз. Важливо зрозуміти, друзі, чому у вас має бути гарно поділений та порахований баланс, тому що інколи локально, коли бачите, навіть індикатор все вказує на те, що воно буде падати вниз, так чи інакше, інколи, бачите, можуть бути такі локальні скачки по ціні, і ви мусите просто бути до них готові. Тобто інколи, тобто навіть аналіз вірний, і все вірно, ви відчинили вірно, як от щойно наша попередня угода, вона правильно відчинена. Помилки по, власне, по стратегії з індикатором ес ем ей я жодної не допустив. Але локальний скачок, така локальна калібровочка ціни, і ви просто ніяк такі моменти на ринку не читаються, тобто такі реальні скачки не читаються, але вам вони не відіграють глобальної такої важливої серйозної ролі, якщо у вас гарно прорахований money management та ризик менеджмент. Тому, в принципі, ось так це важливо розуміти. Я завжди на цьому вам наголошую. І бачите, стоїть у нас вже з вами перше перекриття. Трошки в нас так, звісно, money management <laughs> трішки страждає, але бачите, в мене така була теорія сьогодні, пропозиція, що було б непогано, було б цікаво апнути сто ка по цій стратегії. Я отак, знаєте, без підготовки просто рандомно сів і вирішив для вас записати цей відеоролик. В принципі, гарна ситуація. Мені здається, що по одному цьому напрямку, по одному цьому руху тільки можна буде забрати цих сто ка. Але не знаю, блін, бачите, за рахунок того, якби я <laughs> нормальніше трішки ділив баланс, іменно там хоча б там п'ять-десять відсотків, то в мене би зараз стояв просто ще один догін, бо формально формується такий коридор. До речі, дивно, бачите, інколи, інколи буває і таке, але це добре, що буває і таке, що ви бачите, що так мовити, ну, що буває всяке, завжди мусите бути до всього готовим. Так, у нас залишиться до відпрацювання ще сорок секунд. Давайте будемо очікувати тоді на відпрацювання. Бачите, я з двадцять дев'ятого числа не записував ніяких відеороликів, іменно торгових з цим балансом для Ютубу, а сьогодні у нас вже дванадцяте серпня. Тому, в принципі, ну, як ви бачите, трішки я взяв таку велику паузу. Ну, надіюся, пауза піде нам на користь. Так, і, в принципі, очікуємо тоді на відпрацювання. Так. Так, друзі, ну бачимо, що, до речі, останні секунди нам тут не дають можливості забрати цю угоду. В принципі, це трішки сумно, бо ми велику частину балансу нашого торгового, власне, втратили. Але, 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 дивіться, що я думаю робити. Ну, ва-банк ставити не дуже хороша ідея, але давайте все-таки поставимо. Адже, да, в чому проблема? Давайте просто поставимо тоді вже ва-банк. Ну, ми мусимо тут забрати. Бачите, якщо б я грамотно ділив, манім-, якщо б я грамотно ділив і візьмемо максимальний час експірації, якщо б я грамотно ділив наш баланс, то, в принципі, я би зараз просто давав другий догін і ні, ніякої біди, проблеми в цьому немає. Але, але, але я трішки, бачите, хотів піти на ризик, не завжди ризик є, ну, побачимо, чи ризик є оправданий, чи не оправданий, мусите завжди бути готовим. Ми, бачите, формально відбулася корекція. І, в принципі, все. Ну що, в нас відчинена угода на п'ять хвилин, зараз я ставлю пришвидшену зйомку, і ми будемо фіксувати результат, який у нас, відповідно, буде.
Так, друзі, ну що, останні секунди, да, ця угода відчиняється в плюс. Бачите, ми так зловили два неприємних відпрацювання. В принципі, дивіться, по факту ми продовжуємо торгувати далі. Я в якійсь мірі навіть радий, що стаються якісь такі мінуси, ми з них вирулюємо, тому що ви починаєте бачити реальний процес торгівлі, реальні якісь такі, знаєте, моменти, коли воно може йти не так, і воно може для вас, знаєте, просто, якщо вічно будуть плюси, воно буде для вас виглядати ще якось несправжньо, наіграно, а я хочу завжди вам передати реальну картину ринку, і бачите, якщо б це було перше перекриття там три відсотки, друге перекриття сім відсотків, наступне там п'ятнадцять відсотків, тобто, в принципі, я би, ну, зараз відбив попередній мінус та вивів себе в невеличкий плюс, але в нас був порушений money management. Продовжуємо торгувати, в принципі, будемо зараз спостерігати, що в нас тут вийде. Так, що взагалі ми можемо відкрити? Давайте спостерігати. Так, Азія, я би, чесно кажучи, з неї, ну, в принципі, індикатор черкає графік, тут нема про що говорити. Ой, до речі, BIND I D X, цікава, цікава, цікава ситуація. Давайте на двадцять відчинимо BIND I D X. Да, відчинимо, візьмемо невеликий там час експірації, буквально, думаю, дві хвилини, мали б, ну, давайте три. три хвилини стандартний час, відчиняємось на пониження по BIND I D X і будемо вже фіксувати результат по цій угоді. Також я стараюсь максимально оперативно відчинятись, бо бачу, що щось зароджується тренд, індикатори вилазять, зараз буде рух вниз, тому, в принципі, стараємося взяти та отримати хороший результат. Так, друзі, ну що, бачимо, що також зачинилась, на жаль, ця угода наша в мінус. І бачите, знову ж таки, це розгін, все виглядає чесно, все виглядає відкрито, і в цьому відеоролику мені не вдалося показати той результат, який я хочу. Я думаю, що ми будемо просто зупинятися, і від цієї просадки двадцять три п'ятсот ми будемо, так мовити, рухатися вверх, вверх, вверх. В принципі, думаю, вам це буде також цікаво. Можете собі розуміти, що інколи в трейдингу бувають такі просадки, за рахунок того, що це ще й розгін депозиту, по, по факту тут чотири угоди, три з яких, на жаль, були мінусові. І за рахунок того, що недотримання мані менеджменту, ми не змогли отримати хороший результат, але ви побачите, що все одно цей баланс відросте до того, який був, і вийде в ще більший плюс, але трішки згодом, тому за цьому тижні я планую записати декілька відеороликів, ми все одно відторгуємо плюс, просто ви мусите собі розуміти, що мінус в трейдингу це також частина шляху, і в цьому відеоролику я наглядно вам це показав, а в наступних відеороликах я вам продемонструю, що, так мовити, це не є ніяка проблема. Інколи таке буває, так, я, чесно кажучи, ло-, роблю ці-, собі таке правило, що якщо я ловлю там, припустимо, три мінуса за сесію, то я стараюсь, в принципі, зупинитися. Тому, в принципі, ось так, друзі, дякую всім за перегляд. Бачите, такий чесний, відкритий результат, але як воно є, так воно є. Все, до зустрічі в наступних відеороликах.